Всім привіт у місті Делфт. Сьогодні покажу вам незвичайне місто, про яке, можливо, ви навіть не чули, але яке точно варте вашої уваги, тому що воно дивовижне, гарне, історичне і тут набагато менш туристів, аніж в Амстердамі. Делфт – це місто, де історія оживає на кожному кроці, а атмосфера надихає на творчість. Для тих, кому подобається вайб Амстердаму, то це просто дивовижний варіант, тому що тут дуже гарно, дуже класний центр, він схожий на Амстердам. Звичайно, це не є Амстердам, але він прям дуже-дуже-дуже схожий, дуже класні будівлі. Я насправді сьогодні приїхала в місто Делфт по своїм робочим справам зняти рекламу, але буквально з перших хвилин, напевно, закохалася в це місто, вирішила, що хочу поділитися ним тут в себе в Ютубі. Взагалі дуже багато розповідаю про Нідерланди, тому підписуйтесь, тому що це цікаво та корисно, і буду дуже рада вашому фідбеку в коментарях. Ви готові до дивовижних відкриттів? Тож, перший факт, який мене дуже сильно вражає, це те, що місто Делфт засноване ще в 11 столітті, і з тих пір воно відігравало важливу роль в історії Нідерландів. У 17 столітті Делфт став центром виробництва знаменитої делфтської порцеляни, яка завоювала серце поціновувачів мистецтва по всьому світу. Саме в Делфті жив і творив великий художник Ян Вермер, автор знаменитої картини «Дівчина з перловою сережкою», яка зараз знаходиться в Ден-Гаазі. Делфт також відомий як місце поховання членів королівської родини Оранських у Новій церкві. Знаходиться усипальня Вільгельма Оранського, батька нації. Місто переживало чимало історичних подій. У 1536 році велика пожежа знищила значну частину Делфта, але місто змогло відродитися з пепелу. Що можна знайти на вулицях Нідерландів безкоштовно собі додому? Наприклад, ось такий диван. І, до речі, він насправді виглядає дуже добре. Просто я не бачу ні якихось плям, нічого такого. Просто людям, знаєте, не потрібно. <laughs> У нас, згадайте, на OLX, які речі продають. Я хотіла купити мамі меблі беушні, навіть радянські столи коштували від 300 гривень. А ось це такий диванчик. Як можна не любити Нідерланди? Подивіться на їх віконця. Це просто щось з чимось.
Якщо ви досі не заглядали у вікна в Нідерландах, це означає, що ви дуже було мало в Нідерландах, тому що вони постійно відкривають штори і так хочеться заглянути в цей казковий якийсь світ місцевих, подивитися, як вони живуть, що у них там відбувається, як виглядає їх будинки. І коли вони ось так <laughs> прозоро відкривають, ну, звичайно, хочеться відкрити і зазирнути туди.
Також саме в Принсенхові Вільгельм був убитий іспанським агентом на стіні сходів, що ведуть до покоїв, іменованих залом смерті. Там досі збереглися сліди від куль, якими був убитий принц. А у старій церкві досі похований Ян Вермер і Антон ван Левенгук. Висота церковної вежі нової церкви становить 108 метрів, що робить її другою найвищою церквою в Нідерландах.
Так, як ви думаєте, це віночок на Різдво, чи вже на Пасху, чи на весну? Ставте свої ставки в коментарях. Вау, це просто якась казкова така вуличка, тут їх дуже багато, вони всі такі вузенькі, а далі ми бачимо таку гарну-пригарну будівлю.
Східні ворота, які можна побачити у місті, збудовані близько 1400 року. І це єдині ворота в місті, які залишилися від старих міських стін. Інші, на жаль, були зруйновані.
Справді йду і в такому приємному шоці. Центральна площа, вона настільки велика, що насправді відрізняється від типічної нідерландців, тому що у них не так багато території, як ви зрозуміли, але тут одночасно нідерландський вайб і плюс якийсь такий масштаб відразу відчувається, що ти в великому місті. Це дуже круто. Я з невеличкого міста, тому я сумую за якраз іноді за такими масштабами. І коли потрапляю в такі міста, ну я прям кайфую і навіть десь наповнююсь якоюсь такою силою, енергією, дуже приємною.
Сьогодні сучасна Делфт – це місто з розвиненою інфраструктурою, жвавим студентським життям. Тут знаходиться відомий Делфтський технічний університет, а прогулюючись вузькими вуличками Делфта, ви відчуєте неповторну атмосферу цього міста, де старовинні будівлі гармонійно поєднуються з сучасними архітектурними рішеннями. Делфт – це місто, яке неодмінно варто відвідати. Воно зачаровує своєю красою, багатовіковою історією та неповторною атмосферою.
Я знаходжуся все далі і далі від центру міста, але при тому я досі перебуваю в гарному районі. Тут досі є великі католицькі класні гарні собори. Тут досі є канали, які також роблять атмосферу Нідерландів. І тому, мені здається, краще сюди приїхати, ніж там в Роттердам, якщо у вас обмежений якийсь час в Нідерландах, тому що Роттердам, він більше мені нагадує більш такі міста, як Варшаву, як Київ, але менш історичних. І тому, якщо ви любите стару архітектуру, от саме вайб середньовіччя і старенькі будиночки, то точно в Роттердам я не рекомендую вам їхати. Якщо цікаво, до речі, можу зняти окремий випуск про Роттердам, розповісти про класні локації. Я там часто буваю по своїй роботі, роблю там різні івенти. Але думаю, що треба <laughs> виїжджати ще сюди, пошукати тут класні локації, класні місця, тому що, мені здається, тут буде по-особливому, по-інакшому і дуже круто. Я була тут в Делфті, в такому районі, де більш спальний, і там вже були інші будинки, але також дуже приємно було знаходитись в цьому місці, тому я думаю, куди б ви не приїхали в будь-який район, чи то буде новобудови, чи то буде старі будови, то все рівно, тут є чим зайнятися в будь-якому випадку. І тому можна їхати сюди навіть декілька днів. Звичайно, що велосипеди є тут, як і у всіх містах, але значно їх тут менше, ніж в Амстердамі, тому вони не так сильно заважають. Це саме те, про що я казала, що люди тут відкрито <laughs> живуть і не бояться ось так повністю відкривати свої вікна, і ти бачиш, що в них відбувається за вікном. Я насправді дуже сильно люблю велосипеди і сама користуюся ним щодня, і це просто вайб країни. Але коли ти гуляєш по Амстердаму, де такі маленькі вузенькі вулички, і ти не можеш не пройти нічого зробити, купу людей, купу туристів, так ще й тебе <laughs> збивають велосипедисти, десь підрізають машини, то коли, звичайно, ти от зараз йдеш, тут велика територія, тут відокремлена територія для велосипедистів, для пішохідів, для машин, то значно приємніше гуляти, при тому такі самі будинки гарні. І реально я рекомендую вам, <laughs> якщо ви ще тут не були, завітати саме в місто Делфт. Знаєте, як дуже швидко дізнатися, що це новий район. Якщо тут немає дуже багато старих дерев, то це новий район. <laughs> І тут буде прям відчуватися, особливо в сонячний день, <laughs> що ви в ньому, може навіть десь дискомфортно. От я якраз в такому новому районі бачу нові будинки в старому стилі, але жодного дерева. Я завжди дивуюсь, як отак люди паркуються і просто крок <laughs> від води, і нічого тебе не захищає. Просто бам, і ти тут. Ну, це треба вміти паркуватися, вважаю.
В Нідерландах дуже багато каналів, і насправді кожного року хтось тонеть в них, тонуть машини, тонуть люди. Зазвичай це ті, хто не місцевий, хто тільки приїхав, туристи та інші. Але чому це так відбувається? Тому що діти, котрі тут народжені, тут проживають, вони зобов'язані відвідувати басейни з самого маличка. В них є ціла така структура, де вони навчаються плавати, і саме цікаве, що їх навчають плавати в одязі. Тобто твій початок уроку басейну починається саме з того, що ти заплив ідеш в одязі, тому що ми потрапляємо в ці канали саме в одязі, і одяг, як правило, нас тягне назад, важче плавати, тому це дуже крута система. Тому діти, які <laughs> навіть не можуть впасти в канал, з ними все буде добре. Зараз йду повз університету. До речі, в Делфті дуже багато студентів навчається, також в Ляйдені, в Тілбурзі. Такі міста, де прям дуже багато студентів, і тому в таких містах молоді багато. І тобі вже не здається, що Нідерланди тільки для старих людей. І зараз хочу показати його, тому що він дуже гарний. Прям, знаєте, в такому хочеться навчатися, зайти в якусь бібліотеку і читати книжки. Саме це університет, прямо біля водички, де можна просто насолоджуватися навчанням. Уявіть, мені потрібно на локацію, яка знаходиться прямо ось справа салон, в який мені треба, а зліва якраз університет, про який я вам показувала. Ось цей. І у мене є час ось так посидіти на травці, понасолоджуватися погодою. Не так часто в Нідерландах буває сонце, тому всі люди цінують його <laughs> і ловлять момент. Насправді, я вже це розумію. Я пам'ятаю, що коли я подорожувала в 2018 році, я була в Швеції, в Стокгольмі, і нам дуже повезло, тому що в березні було сонечко, була дуже гарна погода. І всі, пам'ятаю, люди повиходили теж на вулицю, сиділи на вулиці, насолоджувалися, хоча нам було холодно. І людина, яка там живе, наша знайома, він каже, що люди в Швеції дуже цінують сонечко і навіть можуть брати вихідні, коли сонячний день. І я пам'ятаю, що для мене тоді така дикість це була. Думала, боже, як так? Типу, ну, що за дикі люди, <laughs> що в них сонця немає? Зараз я нуль засудження, 100% розуміння. Я насправді ось так ще додатково працюю, поки чекаю свого клієнта, то додатково ще працюю по своїм справам. До речі, розбила телефон, і це просто Дуже неприємна ситуація. Я вже прийшла до українського майстра, спеціаліста по лазерній епіляції, і буду собі робити, потім показувати в влозі, ну і знайомити вас з одним з спеціалістів, які є тут у Нідерландах, тому що наші українці хочуть відвідувати наших спеціалістів. Угу.
Сподіваюсь, вам сподобалась наша віртуальна прогулянка та до нових зустрічей. А готовий маршрут я залишу в описі під цим відео.